Боягузливий Індія без провокацій вчинила агресію проти Пакистану і цілилася на невинних людей. Пакистанська армія з повною підтримкою народу Пакистану в цей час дає повну і всеосяжну відповідь на цю агресію ворога. І буде дано рішучий відповідь на цю агресію. Тут 5 невинних пакистанців знайшли свою смерть. Серед них була й трирічна дівчинка. Є двоє дорослих чоловіків, дві дорослі жінки. 31 тут невинний мешканець поранений, з них 25 чоловіків і 6 жінок. Отже, ми надаємо нашим збройним силам, наземним силам, повітряним силам, надаються усі необхідні відповіді, щоб захистити територіальну цілісність і суверенітет Пакистану. І наразі я можу підтвердити, що 5 індійських літаків, включно з 3 «Rafale», одним SU30 та одним МіГ29, були збиті, а також був збитий один дрон «Heron». Я також хотів би наголосити, що всі ці дії були виконані як оборонний захід. Після того, як ці літаки або індійські літаки атакують, відкривають, вони стріляють по пакистанській території. Отже, ці місця, про які ви запитуєте, є інформація, яку я маю наразі зі собою, це неподалік від Бхатінди в Індії, в Акхнурі. І є також інші місця. По мірі того, як інформація надходить, я продовжуватиму оновлювати. Я не буду вдаватися в оперативні деталі про те, які системи були активні, як вони працювали і як вони не відвідували, коли ми пішли ось так. Тож питання також може бути таким, як 5 індійських літаків були збиті, якщо у них на землі така розгалужена індійська система протиповітряної оборони. Отже, і коли вони були агресором, мали час та місце на свій розсуд. Отже, може виникнути багато питань стосовно цього боягузливого акту, де суверенітет країни був порушений, де стаття 51 статуту ООН, де ми маємо всі права на захист себе, і з огляду на цю статтю та міжнародні норми ми захищаємо народ Пакистану.
Ми не маємо даних про втрати. Ми знаємо, напевно, що в багатьох місцях ми успішно вступали з ними в бій, і вони зазнали втрат. Це ми знаємо. Але наскільки великих втрат вони зазнали, ми наразі цих деталей не маємо. І Пакистан вживатиме всіх необхідних заходів для захисту своєї територіальної цілісності, суверенітету та честі країни і її народу. І ці кроки здійснюються, але Пакистан залишається дуже відповідальною державою. Як ви розумієте, після інциденту в Пахалгамі також Пакистан запропонував, що замість того, щоб висувати звинувачення без доказів, необхідно провести прозорий, незалежне розслідування нейтральним інвестигатором. І це той шлях вперед, який ми запропонували, оскільки ми не побачили жодного доказу цих звинувачень. Але я маю деталі щодо наземних операцій, які проводилися, що Пакистан взаємодіяв з індійськими військами в кількох місцях на лінії контролю, і ми успішно не тільки взяли їх, нейтралізували їх у багатьох місцях, і у нас є візуальні докази значних пошкоджень, що переходять через лінію контролю їхніх укриттів, їхніх постів, їхніх підрозділів та інших місць. Тому що, але оцінка збитків, я думаю, займе деякий час. Раптом почався обстріл. Думаю, з 15, які ракети, вони які влучили. Наша велика джамія мечеть, наші старші, молодь, діти приходили сюди на молитву. Викладали в медресе. В цей час теперішньої ситуації виникли релігійні коливання. В нічному часі вся місцевість опинилася в страху. І населення, яке було громадським населенням, все звідси розсілося по боках. І це боягузлива атака з боку Індії, яку ми рішуче засуджуємо. Ці боягузливі дії з боку Індії, які в темряві ночі. Вони намагалися здійснити цю операцію. Ні і беззбройних цивільних, у яких не було ні зброї, ні чогось іншого, а які вночі мирно спали у своїх домівках, зробили мішенню. Ми рішуче це засуджуємо і кажемо, що через ці дії Індії наша мужність ніколи не стане меншою. Наші серця безсумнівно засмучені через жертви, але наша мужність і рішучість жодним чином не зменшились.